З початку обстрілів Нікополя багато творчих колективів перестали займатися, але не припинили мріяти. І найкраще у незламних нікопольців виходить втілювати омріяне в життя. Тому колектив зразкової студії сучасного танцю «Action» вирішив продовжити заняття. Спочатку займались онлайн, а коли знайшли безпечне приміщення, то перейшли в офлайн формат тренувань. І результати не забарились. Перший у цьому році конкурс у столиці і одразу 5 призових місць та 3 гран-прі.
Нас дуже, дуже круто зустріли. Нікополь просто обнімали, казали, які ви молодці. Суддівство дуже круте було, дуже професора. І вони кажуть: дякуємо, дякуємо, що ви займаєтесь дівчатами в такий час і що ви приїхали з Нікополя до нас. Дякуємо за вашу роботу і дякуємо за такі емоції, які ви подарували нам на сцені. Бо наші номери всі тільки на позитив.
16-й всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Оксамит Wonderland Dance Fest» зібрав у Києві багато сильних танцюристів зі всієї країни. Молодь була рада приїхати, бо такі заходи для неї як ковток свіжого повітря.
100%, бо ти відволікаєшся від реального середовища, в тебе тут вже свої якісь, може, проблеми, перемоги. Мотивація прокидається, коли бачиш колективи, які, можливо, працюють без перестанку, і ви якось з ними на рівні, то, мабуть, самооцінка підвищується.
Кожен танець-переможець колективу «Action» – це не просто рухи, це можливість для молоді реалізувати свій творчий потенціал. А ще це емоційна розмова з собою та глядачем.
Ці емоції, вони самі справжні, ну просто самі круті. Коли вони заходили і до сліз, раділи, що ви вийшли на сцену, що вони показали, що вони просто побачили таких ж самих дітей, оцінки свої. Ну, це просто не передати.
Звісно, перемоги – це добре, але учасники колективу не планують на цьому зупинятись, тож попереду багато роботи.
Я знаю, що таке перемога, і якщо ти виграв, то це не значить, що тобі треба потім якось розслабитись. Тобі постійно, постійно треба повишати свої навики, покращувати навики свої.
Колектив «Action» продовжує заняття в Нікополі, даючи можливість нашій талановитій молоді не просто танцювати, а й подолати стрес війни. А це, в свою чергу, значний внесок у виховання нового покоління, якому доведеться відновлювати країну.